Недостатня видимість – це видимість дороги в напрямку руху менше 300 метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. Даний термін правил дорожнього руху означає видимість дороги у напрямку руху транспортного засобу, зумовлену тимчасовим погіршенням оглядовості внаслідок утворення туману, опадів, дощу або снігу, запиленості повітря або утворенням смогу, який виникає в результаті надмірних викидів в атмосферу продуктів згоряння. Величина відстані недостатньої видимості в 300 метрах обрана не випадково. Це величина визначена з розрахунку руху транспортних засобів зі швидкістю 90 км на годину дорогою з мокрим асфальтовим покриттям. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!